Я вже викликаю таксі і чекаю його. Там якраз щось, де, десь там висіли листівки, типу там «Звільніть Стерненко» чи щось таке. Я не пам'ятаю, що, що, що тоді було взагалі, взагалі.
Угу.
І він мені так дивиться на ту, на ту листівку і каже: ти мені ще скажи, що ти будеш Стерненко захищати. Я кажу: а я буду.
Блядь, сука.
І він такий: ти що, вообще кончена? І я думаю, так, ладно, таксі, на таксі я поки нікуди не їду. І почалася е, там година лекція з історії України і взагалі з того про е, українізацію, політику і про все таке інше, про патріотизм. Він сидів мені казав: о Боже, хватить уже, хватить уже, да, Шарій нормальний. Коротше кажучи, я викликала потім таксі, поїхала додому. Він після того все одно мені щось писав, але... А, і він мені каже: ти іспортила свидання. Чувак, ти собі іспортив жизнь. Ти таке ж таке клеймо на собі поставив взагалі.
Життя, блядь.
Це ким треба бути взагалі з таким петухом працювати?
Це просто піздець.
Ну, коротше, оце було.
Де він зараз, цікаво?
Я сподіваюся, десь в мішку.
Що він за?